На зеленій галявині жила була чарівна квітка, і звали її Квітка мрій, бо вона могла виконати найзаповітніше бажання того, хто прийде до неї з добрим серцем. Одного дня до квітки прийшли два друга – Оленка і Петрик. Я хочу стати пілотом і літати у небі, сказала Оленка. Але це ж хлопчача справа, здивувався Петрик. Дівчатка не літають на літаках. А я хочу стати кухарем і готувати найсмачніші торти, сказав Петрик. Але це ж для дівчат, здивувалася Оленка. Квітка уважно слухала їхню розмову і раптом заговорила. А чому ви вирішили, що бажання мають залежати від того, хлопчик ви чи дівчинка? Оленка і Петрик задумалися. Але ж усі кажуть, що є хлопчачі і є дівчачі справи, сказав Петрик. А чи важливо, хто що любить? Запитала Квітка. Головне мріяти і робити те, що приносить радість. Квітка підняла свої пелюстки і показала дітям картини. Погляньте, ось дівчина у формі пілота веде великий літак крізь хмари. А ці хлопці готують смачні торти і печиво. Бачите, усі можуть бути тими, ким мріють, якщо щиро прагнуть цього. Оленка і Петрик усміхнулися. Так, я буду пілотом, сказала Оленка. А я неодмінно стану кондитером, впевнено додав Петрик. Квітка мрій радісно засяяла.
Відтоді діти більше не звертали уваги на стереотипи і підтримували мрії одне одного. Діти, запам'ятайте, що мрії та інтереси не мають обмежень за статтю. Неважливо, хлопець ти чи дівчина. Головне робити те, що приносить щастя, і поважати вибір інших.